Школярі Хмельниччини поважають спорт і шанують пам'ять видатних подільських ветеранів фізичної культури. Відкритий міський турнір з баскетболу серед дівчат пам'яті тренерів-учасників Великої вітчизняної війни Івана Зароченцева та Максиміліана Майнгарта відбувся в дитячо-юнацькій спортивній школі номер три обласного центру.
Вони присвячені ветеранам спорту, які стали ініціатором проведення змагань і розвитку баскетболу в місті та області. Значну увагу фізичній культурі в області Майнгарт приділяв, будучи головою обласної ради добровільного спортивного товариства «Авангард», куди входили самі великі підприємства міста та області. Великі підприємства, де проводились змагання серед колективів фізичної культури і спорту.
На відкриття змагань завітала дочка подільського ветерана спорту. Вона нині працює у відділі охорони пам'яток та культури у Хмельницькій області. Розповідає, що її батько на війні був із першого до останнього дня. Спочатку як льотчик-винищувач, пізніше служив у розвідці.
Повернувшись в сорок шостому році, він е, з батьками переїхав в Сталінабад. Там він закінчив е, пединститут за фахом учитель історії. Я теж пішла по його стопах. І за- і закінчив екстерном е, технікум, е, фізкультурний технікум. Повернувшись на Хмельниччину, він уже два роки пропрацював вчителем в шостій школі, а потім пішов у спорт.
У змаганнях пам'яті ветеранів спорту краю взяли участь дівчата дві тисячі першого року народження і молодші. Всі команди місцеві, лише одна приїхала із Чернівецької області.
Ці змагання в нас ми проводимо такі перші з малечею, тому що баскетбол у нас тільки почав розвиватися. Ми запросили багато команд, але в зв'язку з фінансуванням таким тяжким, скрутним, в нас приймають участь тільки одна приїжджа команда.
Дівчата, які брали участь у змаганнях, грають у баскетбол вже близько двох років. Кажуть, що займаються цим із великим задоволенням і впевнені, досягнуть найвищих висот. Чого б ви хотіли у спорті досягти?
Перемоги, перемоги. Да.
А якісь змагання, не знаю.
Участі в багатьох змаганнях. Успіху, щоб перемоги. Да. Я люблю баскетбол.
Перемогу у змаганнях здобула команда Д Ю С Ш номер один. Срібло отримали гості турніру із села Мамаївці Чернівецької області. А на третій сходинці розташувались дівчата із команди колегіуму. Олександр Єльцов, Іван Мовчан для інформаційного випуску.